Енергодарського центру туризму, краєзнавства та спорту. Я Черниченко Ілля, хочу представити вам цікаве місце в Україні. Чи пізнаєте ви людину, яку встановлено пам'ятник? Я думаю, ви вже здогадалися, що це пам'ятник Володимиру Великому. Я хочу розповісти вам, де він знаходиться. Ми у Білородці. Зараз це село в Бучанському районі Київської області, яке розташоване приблизно в 20 кілометрах від центру української столиці. Історики вважають, що в X столітті тут було розташоване найбільше місто Русі того часу – Білгород. Наприкінці X століття він був приблизно в 10 разів більше Києва. У 980 році великий князь Володимир побудував потужне неприступне місто-фортецю. За оборонними інженерними спорудами та розмірами Білгород у X сторіччі був найсучаснішим і найбільшим містом у Русі, значним економічним, політичним і духовним центром, а також резиденцією Володимира і київських князів. Як бачите, територія пам'ятки археології 19-13 століть місцями сильно засмічена і потребує охорони. Оборонні вали Білгорода Київського, розкопані на початку ХХ століття археологом Вікентієм Хвойкою, стали справжнім відкриттям в історії давньоруського фортифікаційного мистецтва. Їхня конструкція наочно демонструє інженерну думку та адаптацію до умов місцевості. Змійові вали в Білогородці, які були частиною оборонних споруд Русі, перешкодили просуванню російської ворожої техніки у 2022 році в Київ, за що ми можемо бути вдячні нашим предкам. На високому правому березі річки Ірпінь, поряд з валами часів княжої Русі і дотами Другої світової, ми побачили окопи вже нашої війни.
Я знаходжуся біля колодязя, про який зазначається в літописі, і про нього йдуть легенди про те, що коли печеніги взяли в облогу місто, то тоді вони розраховували на те, що місцеві жителі здадуться і будуть помирати від голоду, але, як зазначається в легенді, вони зібрали свої запаси меду та пшениці і зробили кисіль. І в центрі міста викопали дві діжки, в яких його розлили. Потім вони запросили печенігів, вони були шоковані, що навіть під час облоги у місцевих жителів були запаси їжі, і вони просто покинули облогу. Але дослідники спростовують цей факт і зазначають, що це той самий колодязь знаходиться у центрі міста. Коли цей колодязь, який ви бачите, то він знаходиться за межами західних воріт і оборонних споруд.
Серед сільських будинків знайшли місце розташування ще однієї пам'ятки – церкви святих апостолів XII століття. Перші її руїни розкопав у 1909 році Вікентій Хвойка. За типом собор являв собою шестистовпний хрестово-купольний храм. Збереглася підлога з керамічних полив'яних плиток. Під час археологічних робіт також було виявлено більше 70 фрагментів фресок із графіті. Під фундаментом храму відкриті залишки спаленої будівлі, за припущенням науковців дерев'яної церкви. Поряд знайдено рештки ще одного храму, трохи меншого за розмірами.
Ми пройшли 6 кілометрів і змогли побачити тільки половину всіх пам'яток, які є у цьому селищі. Хочу сказати, що є ще багато таємниць, які треба відкрити у цьому місці. Стародавнє місто Білгород чекає нових досліджень.